Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex, і зараз вашій увазі ми пропонуємо акційну позицію під кодом 04. Футболка жіноча. Звертаємо вашу увагу на те, що залишилися останні 6 днів акції, коли ви маєте можливість придбати дану позицію за зниженою ціною зі знижкою $25. Після закінчення акції ціну буде змінено. Встигніть придбати, заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex. Лише у нас ви маєте можливість ще протягом 6 днів придбати футболку жіночу зі знижкою $25. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,75 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 68,75 долара. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена, дана позиція вже закінчується. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить 2,75 долари, а вартість мішка вагою 25 кг з урахуванням знижки 68,75 долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 04, футболка жіноча за зниженою ціною зі знижкою $25. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена, позиція вже закінчується, а до завершення акції залишилося останні 6 днів. Присутні в даній позиції всі розміри, різноманітний модельний ряд та кольорова гама. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто придбає.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 04 жіноча футболочка всіх розмірів за зниженою ціною, знижка становить $25. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2,75 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 68,75 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. До кінця акції залишилося 6 днів. У вас є унікальна можливість придбати дану позицію за зниженою ціною, але покваптеся, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше новинок літнього сезону. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 04 жіноча футболка всіх розмірів зі знижкою $25. Встигніть придбати за зниженою ціною. З урахуванням знижки ціна мішечка вагою 25 кг становить лише 68,75.